Всім привіт! Зараз у цьому відео я зніму доповнення до частини 11, тої, що є у вас на YouTube, з 10 хвилини 10 секунд, так? 10 хвилини 10 секунд, де у мене пропало відео якраз там, де я розказував, як способом, інструментом тиражування в Архікаді можна зробити оці декоративні ваші елементи. Отже, декоративний елемент ви можете робити з будь-якого інструменту, такий квадратний, ви можете зробити хто хоче стіною, хто хоче перекриттям, хто хоче балкою. Далі ви використовуєте інструмент тиражування, виділяєте вашу декоративну балочку або стіну, або що, з чого ви це зробили. Тут останній у вас є тиражування. І для цього випадку, де нам треба розмістити певну кількість декоративних елементів на певну висоту, ми використовуємо четвертий спосіб тиражування – розподілення, де ми розподіляємо, скільки у нас є штучок цих декоративних елементів на певну висоту. Щоб побачити приблизно, скільки у нас буде штучок, ви дивитесь на ваші картиночки з фасадами. Вони у нас є тут. І давайте порахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штучок. Напевно, у мене тут не поміститься 16 штучок, тому що ми, можливо, десь неправильно взяли висоту. У нас висоти не зазначені на фасадах. Тому приблизно давайте поставимо, що у нас буде тут 12, там, 11 штук. Да? Давайте 11. Беремо розподілене, ставимо 11. Тут обов'язково галочка має бути забрана. Тобто має бути таким чином. Галочка тут не має стояти. Клацнуємо ОК. І виділяємо за цю верхню точку. І протягуємо. Так. Щось воно не хоче протягуватися по висоті. Зараз, секундочку. Так, знайшов проблему, значить. Мало того, що четвертий тут варіант розподілення, я просто забув з минулого разу. Тут ми маємо ще вибрати підняти, а потім розподілення. Значить, ще раз. Вибираємо нашу декоративну балочку.
Вибираємо інструмент тиражування, вибираємо тут третій варіант "підняти" і розподілення. І ставимо 11 штук. Тут ніяких галочок стояти немає. Тиснемо ОК. Беремося за верхню точку, протягуємо по висоті до потрібної нам точки наші 11 елементів. Ось таким от чином робиться тиражування в архікаді певних якихось елементів. Ще раз, у вас є балка, вибираєте її, вибираєте інструмент тиражування, ставите зверху третій варіант "підняти", потім знизу спосіб графічного ведення ставите розподілення, тиснете 11 штук або скільки у вас там має бути, ви дивіться по вашій ситуації, тиснете ОК, беретеся за верхню точку і протягуєте по вертикалі до потрібної вам точки ваші 11 або скільки у вас буде елементів. І клацаємо в цю точку. Ось у вас ці елементи тиражувалися і поставилися на ваш фасад.